Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо огляд цін на автомобілі в місто Луцьку. І зараз хочу показати вам автомобілі в бюджеті приблизно 6000 доларів. Дуже багато питали показати саме цей бюджет, тому показувати буду намагатися різні автомобілі в різному стані і приблизно, ще раз нагадую, 6 тисяч доларів. Тому бажаю вам гарного перегляду.
Шкода Октавія. У нас шостий рік, 1,6 бензин, МПА 202 рідний, 220 рідний, 5950. На зимовій гумі, або це вже всесезонка, не знаю. Ні, не зимова. А на колпаках. Всесезонка, мабуть. Ну, візуально. Візуально начебто без дефектів. Кермо не перешивалось, ну, тобто стан 6000 доларів за шостий рік. Доволі непогано виглядає. Ford Fusion у нас іде сьомий рік, 1,6 бензин, 5800 на автоматі. Щось трішки він так упав на передню ліву. Добрий, гарний збережений салончик. Не зовсім розумію, що це таке, ну щось є. Також це у нас гума всесезонна, мабуть. Спереді взагалі зимова. Ну, але стан загальний непоганий. 5800, сьомий рік. Для порівняння ще один фокус у нас цей на реєстрації, тобто восьмий рік, 1,6 дизель, кондиціонер працює. Ля-ля-ля, чорний ремінь замінено, ролик помпу, 5500 торг. 5500 торг, зимова гума. Спереду, ззаді літня. Ну так, є незначний нюанс. Тут тому. Ну, на волинській реєстрації з переоформленням проблем не має бути там. Якщо самі переоформлювати, я так, наскільки я пам'ятаю, там 800 чи 1000 гривень це коштує. Ну, то один такий момент візуально побачив, інше все наче виглядає непогано. Астра, ще одну покажу вам. Дев'ятий рік. Календарний восьмий. Дякую. 260 пробіг, ну 5750. Ну, це вже щось таке схоже більш-менш.
А по вікнах вона у нас, да, 8 рік. Тобто, люди, скажу вам ще такий момент, бо дуже багато, я знаю, попадаються людей, особливо коли підбирають в Європі. В Європі в якому ти році купив машину, таким роком і ставлять. Тобто може бути отака машина, там написано в техпаспорті, там 10-й рік. Наші розмитнюють по ВІН-коду, їм все рівно, що там в техпаспорті в тому вказано. Тобто, щоб перевірити там вам особисто, якого року машина, дивіться просто по вікнах. Ну, порівняйте всі вікна, і ви подивитесь, якого року буде випуску. Це буде більш таки точно. Знаєте, так лайфхак вам невеличкий. Бо всі дивляться, техпаспорт 10-й, все, біжуть, купили 10-го року машину, а вона по факту там 7-го чи 8-го. Так що цей варіант у нас 8-го, 5750, 260 пробіг. Далі у нас ще один Ceed, 8 рік, 1,6 бензин, 5950, 195 пробіг, будь ласка. 195. 195 механіка, клімат, мультикермо. Непоганий стан, парктроніки, тобто доволі таки. Восьмий рік ціна, я так думаю, плюс-мінус його, плюс ще торг. То я думаю, ну, досить таки непоганий. Але треба ще перевіряти технічно. От дивіться, Фабія. У нас Фабія 8 рік, 1,4 MPI, 6300. От так от цінять ці машини. А якщо 1,6, то взагалі там ще ціна вища. Ну, показуємо Шкоду. Два група, такі самі всі, як схожі на Volkswagen і так далі. Це візуально теж мені подобається. На колпаках літня гума. Візуально ніяких дефектів не бачу. Так, Opel Vectra у нас далі. 7 рік, 1,8 бензин, 223 пробіг, Airbag 5700, двозонний клімат. На дисках гума, темний колір. Не знаю, переливається на сонці якось і чорний, не чорний, якийсь. Незрозуміло. Але вигляд має дуже непоганий. Ну, все традиційно для Opel тут. Навряд чи щось вам покажу нове. Ну, так візуально подобається. Октавія у нас ще одна, 9 рік. 1,6 бензин, 6400. Клімат-контроль, бортовий комп'ютер, це все зрозуміло. І літня гума. Універсальчик. Приємний колір, приємний зовнішній стан. Ну, я не скажу, що ідеальний, бачите, ну це їх проблема. Це проблема типу цих машин, але Взагалі, він непоганий. Тому 6400, 9 рік. Grand Scenic, а 7 рік, 180 пробіг, без підфарбувань, 6200 з Нідерландів. Ну, без підфарбування, але вже бачу моменти по кузову, які не заполіруються. З цього боку більш-менш, на колпаках з панорамою. Панорама, я так розумію, з люком. Так. Тому так комплектація непогана. А це за що я казав, дивіться. Тут якась подряпинка, тут і тут. І тут трішки сполірується, ну залишиться, буде видно таку подряпину. Але 6200, 7 рік, будь ласка, кого цікавить на непоганій комплектації. Ford C-Max у нас далі. У нас 1,8 інжектор, 10 рік, 6400. Це у нас парктроніки спереду, я так думаю, ззаді є. Так, не помилився. Візуально непоганий, зимова гума теж непогана. І звертаємо увагу, це у нас колпаки стоять, а не диски. Отак. Є декілька моментів, ті, що я побачив. Це один з них. Ну, я ж вам нагадую, ви все маєте розуміти, це прекрасно, що машини не нові, з пробігом, то ідеалу не буде. Шкода Октавія, у нас п'ятий рік, 1,6, бензин 230 пробіг, 6300, а також седан, зимова гума. Півшкіра, я так розумію, чи то мені так здається, від сонця. Так, це тканевий салон повністю світлий, ніяких півшкір. З парктроніками, без дефектів візуально. 6300. І поруч у нас Гольф 4, п'ятий рік, 6212 пробіг. Трішечки лак пооблазив. Але на автоматі. Ну, скажу вам так. Хто шукає таку машину на автоматі, розхід пального в місті буде 13 літрів, це точно. 12 може, хай мінімально. Я думаю, 13. По трасі буде літрів 9-10. За рахунок 4-ступеневого автомата, то розхід тут не буде малий.
Хоч об'єм двигуна малий, але це по факту, подивіться по паспорту, кого цікавить. Я не кажу, що це погана машина, але просто, ну, якщо розхід палива, ставити газ, тоді їздити, бо на бензині то тут така дуже затратна їзда буде. Так, меганчик ще один, 1,6, 5906 рік. Дуже гарні диски. Дивіться, виглядає дуже непогано. Безключовий доступ у нас. Механіка п'ятиступенева і без круїза. Блін, така машина так виглядає без круїза. Але ви бачите, на хороші машини на такі така ціна і буде, там нижче не буде. Ну, правда, просто нещодавно теж таку вибирали машину, купили ми п'ятий рік, наскільки я там пам'ятаю, теж ціна щось була близько до цієї, але у нас там майже в ідеалі машина була. На таких дисках на схожих, чорного кольору. Тобто, ну да, тобто, якщо ви шукаєте Меган, другий, восьмий там рік, сьомий, восьмий, восьмий взагалі буде більше шести, а отакий шостий, сьомий біля 6000 доларів. Давайте ще два такі варіанти подивимось. Четверта Audi. У нас 1,6 MPI, 5902 рік, 135 пробіг, 100% рідна фарба, 100%. Так. Ну, 135 пробіг, це ми вже якось віднесемось до цього насторожено трішечки, а по рідній фарбі повіримо, але перевіряти не будемо. Ну, виглядає досить рівно, я вам скажу чесно. Тобто не можу сказати, що візуально нічого ніде не випадає, тому по салону. Ну, без питань. І поруч у нас гольф. П'ятий гольф, шостий рік, 1,4 двигун, 5900. Зимова гума, колпаки. Ну, вигляд, як то кажуть, теж має за винятком невеличкої подряпини. Ще один такий красивий сценік, восьмий рік, 1,6 бензин, автомат 6150, 230 пробіг на колпаках. Ну, автомат чотирьохступеневий, це ще старого зразку, але досить надійний. Не чув поганих відгуків. Колір такий непоганий, як для сценіка. Машина у нас з Голландії. Ну, досить таки Поганого нічого не можу сказати, все рівненько, все при цій машині. 6150 на реєстрації на голландській, тому восьмий рік. Друзі, ще один такий автомобіль у нас поступив в продаж. Mercedes-Benz GL 350, 2012 рік. Автомобільчик у нас повністю не фарбований, на дуже хорошій зимовій гумі. Автомобіль у нас дуже мало їздить, тому люди навіть його не перевзували. Є отакий один нюанс по салону. Бокова нижня підтримочка. Замінюється буквально там за 500 гривень. Машинка у нас на максимальній комплектації, з електроприводами, безключовий доступ, семимісний варіантик. У нас вже з панорамним дахом. Так виглядає третій ряд, вже є дисплеї. Машинка не фарбована, але має один такий маленький незначний дефект, який витягується дуже елементарно, без перефарбувань. Кого зацікавив даний варіант, ціна зараз перед вами. За більш детальною інформацією ви можете звертатись по телефону, який зараз буде на екрані. У автомобільчика 328 оригінального пробігу, 20 тисяч назад зроблений капітальний ремонт двигуна. Тобто ні масла не бере, нічого. Ну, ось так він виглядає ззовні, дуже гарний автомобіль. Кого зацікавило, дзвоніть, будь ласка, все вам детально по машинці розкажуть. Територіально знаходиться в місті Луцьк. Друзі, ще отакий автомобільчик у нас буде в продажу Dodge Dart, 2016 рік. Автомобільчик у нас з Америки, 102 тисячі оригінального пробігу. Звісно, на автоматі. Дуже збережений автомобіль як ззовні, так і зсередини. Має непогану комплектацію. Також знаходиться в місті Луцьк. Продається по ціні, яку ви зараз бачите перед собою. Доволі непогано виглядає він зсередини. Дуже охайний. Якщо вас зацікавив даний варіант, можете подзвонити по телефону, який зараз буде на екрані. Вам люди більш детально все розкажуть по машині. Дуже багато чого зроблено. Тому автомобіль взагалі без вкладень. Сів та поїхав.
Так, друзі, ще у нас один автомобіль в продажу Citroen Picasso C3. У нас 15 рік, 1,6 дизель. Автомобільчик у нас на роботизованій коробці. Обслугований з панорамним дахом. Дуже гарний стан. Приганявся також для себе. В рідній фарбі. Нічого не фарбувалося абсолютно. Машинка дуже достойна, як для свого віку.
Зараз їздить дівчина. Продають машинку в зв'язку з виїздом за кордон на постійне місце проживання, тому вирішили розстатися зі своєю красунею. Вартість даного варіанту $8500. Всі питання можете задати по телефону, який зараз буде на екрані. Дзвоніть, питайте, люди вам все детально розкажуть. Машинка дуже варта вашої уваги.